День добрий. Маю ось такий радянський дозиметр ДП-5В. Зараз скажу декілька слів про нього. Прилад виконаний в ось такому пластиковому корпусі. Попередні моделі, такі як ДП5А, ДП5Б і ДП5М, виконані в карболітовому корпусі. Даний тумблер являє собою вимкнення підсвітки шкали прибору. Підсвітка також являє собою шкалу, промащену якимсь люмініфором, тобто вона світиться після припинення дії світла або після того, як її вимкнути підсвітку, вона заряджається і світиться. Далі, ось даною ручкою регулюються режими роботи. Це режим найчутливіший, найтакого більш делікатного вимірювання, тобто невеликі дози, тобто невеликий фон вимірюється на цьому режимі. Далі, ось цей режим, коли прилад вимкнено, це режим контролю, тобто чи прилад справний. В цьому режимі стрілка має бути в чорній зоні на шкалі. Далі, в приладі наявний ось такий зонд. Ось це позиція для вимірювання гамма-випромінювання. Буквочка Г, Г. Далі позиція для вимірювання бета-випромінювання. Бета-випромінювання через такий метал не проходить. І ось тут пластикове віконечко. Ось видніється сама трубка дозиметрична, тобто лічильник Гейгера. Там, здається, їх 2 чи 3 стоїть всередині. І ось останній режим, це точніше той, який був перший, це режим контроль. Це контрольний радіоактивний елемент тут. Звідси з цього боку він не пробивається через ось такий метал, але з того боку він зараз направляє потік частинок в іонізуючу камеру. Ось в такому теж він нечутливий. Тобто в такому вимірюється гамма випромінювання. Гамма прошиває цей метал як гарячий ніж масло. Бету ж він зупиняє. Далі, щодо елементів живлення. Так, ось у нас задній відсік. Тут у нас коробка для зонта. Ось тут, бачите, штука в тому, що звичайні батарейки пальчикові сюди не підходять. Тут так звані батарейки КБ1.
Я ось зробив ось такі перехідники. Їх можна зробити з будь-якої трубки, яка сюди влізе і в яку влізе батарейка, і ось такого якогось проставочки з провідника, щоб струм міг проходити. Далі батарейку ось так сюди вставляти. У мене вже батарейки окислились, треба буде поміняти на нові. І ось ставиться ось таким чином. Ставиться в гніздо. Одну секундочку. Ось таким чином ставиться в гніздо. І ось ці дві батарейки, вони вже йдуть на роботу приладу. Тобто 3 вольти достатньо. Хоча там робочий діапазон там від 3 до 6, здається, чи до 7 вольт. Тобто якесь інше джерело живлення теж до нього можна застосувати. До речі, в ящиках великих, в яких вони пакувалися, там були ще проводи, від яких можна було їх заживлювати з стороннього джерела. Дана йде саме на підсвітку, даний елемент. Далі. Тут у нас я зазвичай сюди складаю батарейки, ось ці чехли, от все, всю шабатуру я сюди в цей якби пенал складаю, тут воно все вміщається. Ага, ще по наушниках скажу. Наушників тут у мене теж не було, мені самий прилад віддали. Наушники я зробив сам з звичайних старих нокіївських наушників. Штекер зробив дуже простим чином. Розклепав кінчики, щоб воно краще в гніздо входило. Зараз продемонструю. І на кожен із цих спочатку підпаяв до провода, а тоді намотав такий валик з ізоленти. Ось видно ці валики саме. І таким чином, щоб вони співпадали з ось цією розеточкою. Тобто вони співпадають з розеточкою. Туди їх можна вставити, і вони якби там тримаються за рахунок того ось цих розплющень. І за рахунок того, що вони трошки якби в сторони розходяться, тобто вони ось тако грають на ізоленті. І в цих ось наушниках можна чути славнозвісне тріскотіння дозиметричного приладу. Прилад доволі цікавий такий, він, можна сказати, передає дух своєї епохи. Ну і в наявності в господарстві в сучасних реаліях мати дозиметричний прилад, ну, якщо є така змога, це буде плюсом. Викидати я б не думаю, що це актуально. Дякую за увагу. Кому було цікаво, ставимо палець догори, заходьте до мене на канал, там багато таких різних цікавих штук буду демонструвати. Гарного дня!